Всім привіт! Вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні з вами подивимось на один з найбільших наборів із лінійки Technic двадцять четвертого року. Це ось цей Mercedes еф один дабл ю чотирнадцять і Performance, номер набору сорок два сто сімдесят один. Вийшов він у цьому двадцять четвертому році, складається з тисячі шістсот сорока двох деталей. Так, це досить таки величезний набір технік, вісімнадцять плюс, якщо не помиляюсь, давайте подивимось, чи є у нас так є вісімнадцять плюс, ось такий маємо чорний фон з таким ось цим принтом кольору морської хвилі, буду його називати, знову ж таки так. З зворотнього боку ми маємо зображення також нашого боліду Формули один, показані певні функції, розмір, до речі, скільки він у нас? Він у нас аж, де це у нас? шістдесят чотири сантиметри, досить таки немаленька моделька буде. Ось тут є навіть порівняння з реальним автомобілем. Тож сьогодні зберемо з вами цю модельку, подивимось на його збірку, взагалі, чи чекає на нас щось цікаве, адже в принципі ці боліди Формули один, вони всі збираються досить таки однаково, і все, чим не відрізняється, це зовнішній вигляд. Але все ж таки є нові деталі, є нові панелі, нові рамки. Сподіваюся, що вони тут використані, тому зберемо, подивимось. Одразу скажу дякую моєму другу Сергію за те, що дав мені цей набір зібрати. Він же не новий, так, але в принципі я думаю, що і це ніяк не має вплинути на огляд. Тому не будемо затримуватись, перейдемо до огляду і почнемо, як завжди, з інструкції. Інструкція до набору має досить таки притаманний, як для серії вісімнадцять плюс дизайн, так, це просто білий фон, зображено наш болід, ось такий вид спереду. Ну і загалом давайте подивимося, що нас чекає всередині. Тут має бути якийсь опис. Так, ми одразу бачимо порівняння з реальним автомобілем. Ну ось так, знаєте, швидко кинувши око, можна не зрозуміти, що вона зліва оригінал, справа моделька Lego, так, тут видають ось ці, звісно, отвори під піни, але загалом дійсно схожість, ну, я б сказав би, на десять з десяти, але більша частина з них, мабуть, досягається за рахунок наліпок. Але це ми ще зберемо, подивимось. Так, тут у нас показані, мабуть, певні функції, тобто у нас буде підвіска, ну, вона, звісно, буде повертати, це стандарт для, мабуть, будь-якого набору LEGO Technic. І також буде відкривати задня кришка, де буде видно макет двигуна. Трошечки інформації про сам болід, так, його якісь характеристики, і далі, далі маємо ще один розворот, порівняння, до речі, з набором сорок два сто шістдесят п'ять. Ну, таке, знаєте, як, як сказати, порівняння, візуальне таке співставлення. Є огляд на каналі, досить таки прикольний набір, насправді, для дітей, мені здається, взагалі топ. Тут у нас якесь слово від дизайнера, Ларс Йонсон, так, і починається збірка. Так, всього у нас з вами буде триста п'ятдесят шість сторінок або чотириста шістдесят один етап. Так? Як видно, тут мій знайомий відмічав детальки, але я сподіваюся, що всі вони будуть. Ну, загалом, що варто відмітити? Це, звісно, рамки такі і такі, багато чорних панелей, є нові ось ці детальки, але давайте так, не будемо зупиняти зараз на деталях, а вже більш уважно подивимося на них саме під час збірки, до якої я, власне, і пропоную вже перейти. Судячи з деталей першого етапу, ми з вами будемо збирати передню вісь, так, адже у нас немає диференціалу, є рульова рейка і ось такого роду ступиці з такими вушками для повороту.
По іншим деталькам це ліфтарми на п'ятнадцять, ось такі N-подібні, цікаво, що вони в двох кольорах, дуже багато лопастей і лінки на дев'ять. По іншим деталькам ось тут їх розкидав, наче нічого такого не бачу. Декілька шестерней, ось ці тоненькі на п'ять у чорному кольорі, ось і конектори, ну на цьому наче все. Тож, переходимо до збірки. Як і більшість наборів двадцять четвертого року, ось цей має досить такі маленькі етапи. Все, що ми зібрали на першому, це ось така передня вісь. Так, ми вивели шестерню для повороту ось таким чином. Також встановили амортизатори для підвіски ось. Але я думаю, якщо ви хоча б один огляд на Формулу один дивились, неважливо, чи це Williams синій дві тисячі другого року, чи McLaren двадцять другого, плюс-мінус там одна і та ж сама конструкція. Ну і загалом формули LEGO у цьому масштабі вони відрізняються тільки зовнішнім виглядом по факту, ну і звісно з'являються нові детальки. Що стосується деталей другого етапу, ми маємо ось таких чотири рамки, всього їх шість у наборі, якщо не помиляюсь, два ось таких з поперечними отворами, бісквіти, дві штучки, ось у нас ще один. І з корисних деталей це ось ці ліфтарми на п'ятнадцять, вони все ще не так часто зустрічаються. По іншим деталькам, як видно, ну тут їх максимум штучок п'ятдесят, не рахуючи пінів, так, ну тобто етап знову невеликий, тому збираємо далі. Перескочили ми з вами, як і обіцяв, третій етап, бо там не було цікавих деталей. Що стосується збірки, ось результат перших двох, так, тобто на другому етапі ми зібрали ось цю частину, вивели ось тут кермо і далі трошечки механізм повороту, який піде потім на дах у нас. Ось це результат другого етапу. І третій етап — це ось така окрема збірка задньої осі з диференціалом, тобто та ж сама амортизація, ось тут червоні амортизатори, все досить таки, знову ж таки, стандартно. На четвертому етапі, як видно, з цікавих деталей все ж таки є на що подивитись, це ось такі Г-подібні, знову ж таки, мені здається, що їх аж вісім штук у цьому наборі. І, звісно, ось ці панельки, я думав, що вони вперше з'явились в яхті, яка ось недавно вийшла, огляд є на каналі, але ні, як видно, вони ще весною з'явились у цьому боліді. По іншим деталям маємо ще ось такі, теж дуже часто використовуються саме у наборах Формули один. Ну і на цьому наче все. Ось такий набір деталей, тому буду збирати далі. На початку сьомого етапу ми маємо наступну конструкцію. Так, можна сказати, що пройшла вже половина збірки. Вирішив не зупинятись на етапах до цього, бо там не було ні цікавих деталей, ні цікавих якихось технологічних рішень. На четвертому етапі ми зібрали ось цю конструкцію, так, цей задній спойлер, ну загалом задню частину, вона має ось такий вигляд, покажу, що вам видно. Потім ми це все з'єднали, зібрали це все воєдино, так. На п'ятому етапі встановили двигун, тут у нас шість прозорих циліндрів, мені здається, останній раз таки бачили у Ford джі ті, темно-синьому, так, сорок два сто п'ятдесят чотири. Ну і на шостому етапі ми зібрали всі бокові частини, знову ж таки, досить таки репетитивна збірка, що права, що ліва сторона. Щось схоже було у Peugeot дев'ять на вісім, але тут ми використали одну велику панельку і дві маленькі, а там було дві великі. Ось такий результат поки що проміжний, так, перед сьомим етапом можемо показати з цього боку. Ну, досить таки стандартна конструкція як для Формули один, і мені здається, що саме цікаве, і взагалі те, що відрізняє цю формулу від інших, почнеться саме зараз, коли ми почнемо працювати над зовнішнім виглядом. Ну що ж, ось потрошку ми вже міняємо ракурс, адже наша збірка наближається до кінця, і покажу вам, що в мене зібрано за перші вісім етапів збірки. Ось такого роду конструкція, як видно, з мого минулого включення у нас з'явились ось ці бокові частини. Так, ну знову ж таки, збірка вона однакова що з цього боку, що з цього. Загалом ми також зібрали ось ці конструкції ще.
Але не скажу, що менш цікаво, дійсно, нові такі якісь кути, нові панельки, нові якісь технології, які раніше не зустрічались, мабуть, не технології, правильно сказати, а техніка, так, збірки. Тому ось тут вже по дизайну вона починає трошечки відрізнятися від того ж самого Макларена і точно відрізняється від того Вільямса, який стоїть позаду мене. Що стосується, ну, загалом зовнішнього вигляду, ось показую, що на цю камеру покажу, щоб було вам видно, який це все має вигляд. Так, ну, але знову ж таки, багато дуже панелей, вони всі у чорному кольорі. Якби вся формула була там, наприклад, у біло-червоному, мені здається, це було б набагато краще, ми б і панельки мали у різних кольорах, ну і загалом вона б виглядала яскравіше на полиці, так? Але загалом поки що відкладаю її в сторону, і давайте подивимось на деталі, які нас чекають на дев'ятому етапі. Так, вони вже попередньо всі були мною відібрані. Ось так, давайте. Цікавого покажу, і чому взагалі зупинився саме тут, це ось ці панельки. Так, вони вже у нас з'являлися в цьому році у іншому наборі, на, на жаль, не пам'ятаю номер, так, здається, Макларен з пулбеком теж Технік Формула один, так, вставлю номер, ставлю скріншот, щоб ви розуміли, про що я. Ось ці панельки там з'явилися, тепер у нас вони ще є ось тут у чорному кольорі. Також ми маємо ось, як видно, ще одну пару. Ось ці вже більш, більші за розміром такі скошені, вони у нас вже були. Так, маємо теж дві пари. Ось ці теж, які дуже часто використовуються у Формулі один. Ось така арка три на одинадцять, якщо не помиляюсь. Ось ще одна пара таких. Тобто, ну, деталей тут не так, що багато, в основному це ось ці великі панелі, але також маємо трошечки ось таких конекторів, так, і на цьому наче все. Ось такий набір деталей, тому зараз збираю далі. Давайте, я так думаю, що включу вже наступний раз саме перед останнім етапом, подивимось більш уважно на колеса і тоді вже перейдемо до готової моделі. Ну що ж, нарешті останній етап збірки, дванадцятий, і перед нами деталі, які нам будуть потрібні саме на ньому. Це, звісно, колеса, диски, пару панелей і ось трошечки різних дрібних конекторів, ліфтармів. І ось ця конструкція, бо саме на ній ми завершили збірку одинадцятого. Ну, насправді, знову ж таки, дивна ситуація. Ми щось зібрали, нікуди це не ставимо, а продовжуємо збирати далі. Тоді чому б вже це не об'єднати в один етап, так? Або чому б хоча б ось ці детальки це не з'єднати, так, не встановити і на останньому етапі там чисто символічно вставити колеса. Ну, не знаю. Якась така дивна система насправді, тобто, як видно, ось далі продовжується ця сама збірка. Ми маємо декілька панелей, ну, тут знову ж таки маленькі панелі, ось ці тоненькі ліфтарми з поперечними отворами на сім, і на цьому наче все цікаво. Ось такі штучки ще у нас будуть стояти на колесах. Що стосується самих дисків, ось, як видно, такі вони мають вигляд. Ну, що можна сказати, дійсно, такий протектор, він більше схожий на протектор для Формули один. Єдине питання в мене, що ці диски, це стандартні диски, мені здається, п'ятдесят шість міліметрів, вони якось криво стоять. Тобто, якщо тут у нас немає ніякого зазору, то з цього боку, як видно, у нас ось тут є ось такого роду, наче диск не до кінця вдягнули, так? Я спочатку подумав, можливо, так воно є, але ось ти намагаєшся його туди натягнути, і воно не хоче. Тобто, ну, я не знаю, можливо, треба більше сили примінити, але вони наче ширші, ніж посадочне місце для самого диску. Ось. Ну, така в мене склалось таке враження, але подивимось, ну, можливо, я неправильно їх встановив. Теж може бути, але маємо, що маємо, як то кажуть. По ось цим ковпакам Дійсно, досить таки прикольна конструкція, мені подобається, краще, ніж були у McLaren. Тобто так, ми в будь-якому випадку ось так можемо закрити, і наче цього не видно буде. Або цією ж стороною можна поставити всередину, так, і ось так збереться, тобто ну, буде такий повноцінний диск. Тут так вже воно і тримається само по собі. Тут претензій немає, так, прикольно, знаю, що хтось каже, що мають бути вони різної ширини передні і задні, але мене, якщо чесно, влаштовує і таке. Тому давайте зараз закінчую збірку і дивимося з вами вже на цей болід у готовому стані. Ну що ж, готовий болід зараз перед вами. Я закінчив цю збірку, мабуть, десь за три з половиною години, але це тому, що попередні пакетики були посортовані. Не скажу, що вона була важкою, але не скажу того, що вона була цікавою. Так, по механізмам, якщо чесно, недавно в мене був стрім, до речі, вставлю посилання, якщо зможу. Так, ми збирали трактор чи то дві тисячі дев'ятого, чи то дві тисячі десятого року, там всього шістсот деталей, але в ньому було аж сім функцій. І от що стосується функцій, він мені сподобався набагато більше. І це саме те, що я шукав в техніці. Але якщо ви шукаєте в техніки більше просто, скажімо так, зовнішній вигляд, і тоді цей болід або інші схожі модельки, звісно, вам сподобається набагато більше, ніж мені. І з свого ж боку можу сказати, що дійсно ось ця моделька, вона на голову вища за McLaren, який ми отримали у двадцять другому році. І візуально, і по комплектації, по міцності, так, бо ось це я можу хоча б ось так підняти. McLaren ти як не брав, він просто розвалювався на ходу в тебе. Тут нормальний кліренс, тобто, як видно, вона у нас навіть ось так може трошечки амортизувати, вона у нас не їздить, не човгає пузом, так би мовити. Тому якщо порівняти з Маклареном, так, це, звісно, крок вперед, і тут ніяких питань. Єдиний плюс, як на мене, до Макларена, так, в мене було дуже багато претензій, але з іншого боку, там були гарні кольори, там було дуже багато панелей у помаранчевому, були детальки у синьому, це був його плюс. Тут же ми маємо чисто чорний колір, і я повторюсь, якби ця моделька була в якомусь більш яскравому, там, більш яскравій палітрі кольорів, цей набір був би точно взагалі виграшний, я б сказав, що, мабуть, один з найкращих. Я не дуже великий фанат чорних панелей, їх тут, як ви бачите, дуже багато, тому, мабуть, це для мене буде єдиний мінус. У всьому іншому, зараз давайте покажу вам крупним планом колеса, збоку, як це все виглядає. Тобто, ну, тут в мене немає нарікань, дійсно, воно все тримається. Так, є деякі моменти, ось, наприклад, тут трошечки так все люфтить у нас, ось тут трошечки люфтить, ось таким чином. Але якщо так спеціально не тягнути його, не дергати, так, то все воно буде триматись, його можна і повісити ось таким чином, досить таки гарно виглядає, можна поставити на полицю десь там, від мене видно там пусте місце, він мене, місце, він зараз в мене стоїть там поруч з Вільямсом. Так, з цим набором я не знаю, мабуть, поверну його знайомому, все ж таки не буду викупляти його у нього, але можливо, може, можливо залишу собі. Так, треба буде подумати, бо дійсно з такої, знаєте, загальної точки зору, якщо там не даватись якісь там деталі, я б сказав, що набір непоганий. Дійсно, я, мабуть, трошечки зажрався, тому е, починаю придиратися до деяких моментів, до деяких нюансів, але загалом набір топовий, тож якщо у вас буде можливість придбати його зі знижкою, точно це зробіть, я думаю, що ви не пожалкуєте. Тож, на цьому буду з вами прощатись, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. З вами був Олексій, попереду з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори LEGO і не тільки.